Ти маєш на увазі спускати 5 хвилин як до доміка лісника, траса король гонщиків вниз туди?
Да, подивимось.
Мені кажеться, що там ще сніг.
Місимо болотянки вище Оріховиці. Не розрахували ми болото, чуть-чуть тут сильновато, ну нічого, ми вздовж дороги по траві херачимо. Ми з Мішею вище полігону. Їдемо по сніженій колії. Бобік, здоров. Ми на доміку лісника. Тут прикольна собака. Я її вже знаю, не перший раз вона тут живе. Спочатку мене зі мною гралася, тепер грається з Мішею. Бобік, а ну гав. Хороший Бобик. Ми у Невицькому, миємо велик. Ну, я вже помив. Міша ще щось там цеп миє.
Миємося від говна.